Зважаючи на велику кількість звернень користувачів на нашу технічну підтримку, а також на те, що заклади отримали розшифровки від Національної служби здоров'я і там значна кількість помилок саме по паліативній допомозі, ми з свого боку хотіли детально, наскільки це можливо, розібрати алгоритм роботи по паліативних пацієнтах в електронній системі охорони здоров'я. Всі заклади отримали лист саме по веденню паліативу. Ми зараз не будемо розбирати цей лист, ви й самі можете його прочитати. Є сам лист, є додаток перший, в якому міститься перелік захворювань і там інші показники. Також є додаток 2, який вмістить в собі спостереження і шкали. І також є додаток 3 з приводу оплат. З цим вже всі ознайомилися. Ми б хотіли підсвітити саме внесення даних до електронної системи з використанням нашої медичної інформаційної системи. Для цього нам в користуванні знадобиться додаток 2 із правилами обліку оцінювання пацієнта за шкалами, тому що це дуже важливо. У вас мають бути внесені ці шкали по амбулаторному пакету хоча б в одній взаємодії. Також дуже важливо користуватися додатком 2 до порядку надання паліативної допомоги, який містить в собі критерії визначення пацієнта, що потребує паліативної допомоги. Тож, переходимо до програми. Ми розглянемо все на прикладі пацієнта, такого, мабуть, як мають всі лікарі, у якого вже було попередньо створене направлення, у якого вже є епізод в електронній системі, але нам треба йому внести у взаємодії шкали. І також ми всі знаємо, що з 1 лютого обов'язковою умовою для оплати є створення плану лікування. Розглянемо, як же створити план лікування і як зробити всі ці дії для лікаря, що надає первинну допомогу. Тож, у мене є пацієнт, у якого вже є в електронній системі епізод паліативний, і в якому вже є одна взаємодія. Ми переходимо до управління направленнями, обираємо направлення, направлення категорія нестаціонарна паліативна допомога, код послуги на групу послуг паліативна допомога А59001. Обираємо це направлення та переходимо до створення взаємодії.
Тут ми продовжуємо епізод, який у нас вже створений. Тому що, так як пояснюють представники Національної служби, не потрібно перестворювати направлення, якщо вони у вас уже є, не потрібно перестворювати епізоди, достатньо просто в одній з взаємодій внести шкали і також з 1 лютого створити план лікування. Що ми зараз і зробимо? Після того, як ми продовжили епізод, у нас заповнилися всі діагнози. Всі ці діагнози відповідають саме порядку і критеріям визначення пацієнта, що потребує паліативної допомоги. Тобто, наприклад, у мене тут пацієнт із п'ятого пункту з хронічним захворюванням нирок. В цього пацієнта має бути діагноз із N18. Також має бути внесено, як повідомляє нам Національна служба, мінімум 5 станів. Ці стани ми можемо переглянути і їхні коди, використовуючи додаток 1 до листа. Ось тут внизу ми маємо коди функціональних станів, які ми маємо також додати до діагнозів. Їх має бути мінімум 5. Тобто у мене є основний діагноз, який у мене закодований як А99, але зверніть увагу, у мене кожен діагноз продубльований діагнозом МКХ-10ЕМ. Тому що неважливо, що це первинна допомога, тут має паралельно обов'язково бути діагноз МКХ-10, тому що до звіту і до розрахунку за договором НСЗУ бере саме діагноз МКХ-10. Наша система побудована дуже зручно, тому, коли ви, наприклад, додаєте новий діагноз, ви можете фільтрувати і за МКХ, і за ICPC-2. Наприклад, беремо асцит R18. Беремо цей діагноз по МКХ, і система одразу автоматично пропонує вам цей діагноз по ICPC. І ви його зберігаєте. Тобто, для того, щоб наш випадок потрапив в оплату за пакетом, нам необхідно дотримуватися відповідності цих критеріїв. Маємо діагноз, маємо мінімум 5 станів закодованих, і також нам необхідно внести 3 шкали, навіть 4. Стадія хронічної хвороби нирок, індекс Карновського, шкала ППС та також шкала Бартел. Як вносити ці всі шкали, описано якраз у додатку 2 до листа. Наприклад, Нам необхідно внести одним із показників шкалу PPS. Так як повідомляли представники Національної служби здоров'я на своєму вебінарі, для амбулаторної допомоги достатньо внести діагностичний звіт, для стаціонарних випадків спостереження. Але ми радимо з свого боку вносити все – і спостереження, і діагностичний звіт для надійності. Тож, нам необхідно внести діагностичний звіт із кодом «Оцінка догляду за собою самообслуговування», а також ІМЗ спостереження з кодом PPS. Тож, ми переходимо до програми, заходимо спостереження, допоміжна інформація, натискаємо плюсик, тут можемо обрати шкали оцінки опитування, можемо шукати шкалу тут і вказуємо відсоток. Відповідно до наказу, шкала має бути менше 30%. Ви вказуєте тут свою інформацію і зберігаєте. Далі нам необхідно вказати діагностичний звіт. Не забуваємо, що для того, щоб погасити потім направлення при потребі на паліативну допомогу, у нас в записі має бути хоча б один діагностичний звіт або процедура, що посилаються на направлення з групи нестаціонарного паліативу. Тобто ми зараз переходимо, обираємо це направлення і переходимо до довідника послуг. Обираємо тут потрібний код та вказуємо значення, таке, як і в спостереженні. Вказуємо виконавця діагностики і зберігаємо. При внесенні спостережень варто звернути увагу на додаток 2. Тут є приклади текстових полів у діагностичних звітах. Тобто, якщо, наприклад, ми будемо заповнювати інші шкали, ми маємо вказати ось саме такий текст, як прописали спеціалісти Національної служби, не щось інше. Вказуємо цей текст, вказуємо значення, і вони по цьому будуть брати ці діагностичні звіти, зараховувати до оплати. Далі, знову ж таки, переходимо до критеріїв. Нам необхідно внести шкалу Бартел. Переходимо до додатку 2, шукаємо тут шкалу Бартел. До запровадження компонентів шкали в ЕСОЗ ми вносимо лише підсумкову оцінку індекса Бартел і також вказуємо спостереження.
в діагностичних звітах. Переходимо до програми знову ж таки. У діагностичних звітах вказуємо код спостереження. Тут вказуємо показник відповідно до вашого випадку. Вказуємо виконавця діагностики, зберігаємо і далі переходимо до спостережень. Тут знову ж таки обираємо шкали оцінки опитування. Також можна їх шукати ось тут по книжечці для зручності. Можна по назві, можна по коду, можна по тому, де використовується код. Обираємо підсумкова оцінка індекс Бартел і вказуємо бали. І зберігаємо цю інформацію. Далі, відповідно до критеріїв, ми маємо також внести індекс Карновського. Тож, переходимо знову, повертаємося до додатку 2, шукаємо цей показник і бачимо, що ми маємо його внести діагностичним звітом із кодом оцінка догляду за собою самообслуговування і з текстом індекс Карновського, скільки відсотків він складає. Текст вказуємо обов'язково такого плану. І тут хочу звернути вашу увагу, що у нас підсумкова оцінка і індекс Карновського мають однаковий код діагностичного звіту. Ці діагностичні звіти мають бути створені окремо, тобто має бути два окремих звіти з однаковим кодом із заповненими різними текстовими полями. Ось тут має саме бути текст індекс Карновського і відсоток по показнику. Тож, ми переходимо до програми, додаємо знову ще один діагностичний звіт. Тут, до речі, можна створити шаблони і використовувати їх в роботі. Ми ж обираємо з довідника. Обираємо, тут вказуємо виконавця діагностики, тут можемо скопіювати 20%. Ви тут вказуєте свій показник і зберігаєте інформацію. Перевіряємо, чи всі дані ми вказали. Тобто ми вказали три шкали, стадія хронічної хвороби нирок більше 4 чи дорівнює, вказується у діагнозі. У діагнозі в нас тут стадія 5. Перевіряємо, чи всю інформацію ми внесли, вказуємо там причину звернення пацієнта, вказуємо дії. Ви вказуєте всі за переліком, які були здійснені. Також обираємо клас у нас первинна медична допомога, тип візит за місцем постійного перебування пацієнтів. Для того, щоб випадок пішов в оплату, у вас має бути по одному такому візиту за кожен тиждень в місяці, тобто мінімум 4 візити за місяць. І також не забуваємо про консультації з засобами зв'язку. Скільки їх було зроблено пацієнту, скільки їх реєструєте в електронній системі. Перевіряємо заповнену інформацію, всі шкали, перевіряємо всі діагнози та реєструємо взаємодію в електронній системі. Підписуємо, обираємо ключ, вносимо пароль до особистого ключа, зчитуємо. Маємо успішно створену взаємодію із шкалами. Далі, як обов'язкова вимога з 1 лютого, це є створення плану лікування. Тож, давайте перейдемо до створення плану лікування і переглянемо, як з цим працювати. Тут натискаємо «Чернетки планів лікування». Спочатку переходимо на електронні рецепти, медичні висновки, плани лікування, чернетки планів лікування. Тут натискаємо «Створити». Тут маємо створити або обрати взаємодію. Ми створили щойно взаємодію, тому ми можемо її обрати. Взаємодія у нас створена 13 числом. Дата початку плану лікування має дорівнювати даті взаємодії. Тобто ви не можете обрати взаємодію за 1 лютого, а план лікування створити ще з січня, там, наприклад. У вас обов'язково має бути дата початку періоду покриття у плані лікування дорівнювати даті взаємодії. Якщо вам необхідно створити такий план лікування, наприклад, з 1 лютого, якщо у вас були візити, то вам ось тут необхідно обрати саме візит за 1 лютого. Далі, категорія у нас заповнилася автоматично, але категорія із діагнозом А99 може бути не одна. У нас це в даному випадку мають бути фактори, що впливають на стан здоров'я населення, так як у нас основний діагноз А99, а продублювали ми його по МКХ як Z51,5 паліативна допомога. Сам діагноз А99 міститься, якщо я не помиляюсь, в 4 категоріях плану лікування.
Найменування плану лікування. Перевіряємо початок періоду покриття. Далі, кінець періоду покриття саме в плані лікування він не обов'язковий. І далі створюємо план лікування в електронній системі. Підписуємо. Маємо успішно створений план лікування, але тут ми обов'язково маємо отримати доступ до цього плану. Для того, щоб його отримати, нам необхідно надіслати смс-повідомлення пацієнту та внести код із цього повідомлення. Підтвердити запит. Після того, як доступ успішно надано, ми можемо перейти до створення первинних призначень. Чому? Тому що нам у плані лікування обов'язково необхідно створити хоча б одне первинне призначення для того, щоб активувати цей план. Ми можемо переглянути плани у планах лікування. Ось у нас є план, він має статус новий, який ми щойно створили. Плани лікування зі статусом новий Національна служба не бачить. Для того, щоб статус плану лікування став активний, нам необхідно створити в рамках цього плану хоча б одне первинне призначення. Тож ми переходимо до чернеток первинних призначень, натискаємо «Створити». Тут обираємо план лікування, до якого ми отримали доступ, обираємо тип призначення «Направлення», обираємо призначення, можемо обрати будь-яке, яке потрібно буде зробити пацієнту. Тут вказуємо кількість послуг, початок періоду плану лікування, початок періоду первинного призначення, вибачаюсь. І обов'язково в первинному призначенні у нас має бути вказаний кінець періоду лікування. Тут, в принципі, можна орієнтуватися на рік, так як направлення все одно дійсне електронне один рік, тому, в принципі, там можна вказати 365 днів, орієнтуватися на рік. Можна менше, можна, наприклад, там на півроку, на декілька місяців, як вам тут уже зручно буде. І далі створюємо таке призначення в електронній системі. Після цього ми повертаємося знову ж таки до плану лікування і бачимо, що план лікування, який мав у нас статус новий, стає активним. Відповідно, у нас зараз, от ми переглянули алгоритм внесення даних по паліативному пацієнту, ми внесли шкали і також створили план лікування, який є обов'язковим з 1 лютого. В принципі, такий пацієнт має у вас зарахуватися до оплати, якщо виконані всі вимоги. Основні вимоги – це план лікування, це шкали, які ми внесли у взаємодії, це направлення із категорією нестаціонарна паліативна допомога та з групою послуг А59001. Це тип епізоду паліативна допомога. Якщо ви виконаєте всі ці вимоги, виглядає це все, звичайно, дуже складно, але ми з свого боку, наскільки могли, показали вам цей процес внесення даних через нашу медичну інформаційну систему. Якщо у вас будуть якісь запитання, звертайтеся на нашу технічну підтримку. Якщо потрібно надати вам додатки чи додатки до листа, чи сам лист НСЗУ ви не отримали, також можете звернутися на нашу технічну підтримку, і ми вам цю інформацію продублюємо.